Ідея для перемоги та миру в Україні. У Чернівцях відбулась Пан'європейська конференція. Масштабний захід, який тривав протягом 2 днів, об'єднав у столиці Буковини депутатів Європейського парламенту, Верховної Ради України, Чернівецької обласної та міської рад, а також представників різних міжнародних організацій. Як це було, дивіться вже за мить. Пан'європейська конференція – це захід, який об'єднав депутатів Європейського парламенту, Верховної Ради України, Чернівецької обласної та міської рад, а також представників різних міжнародних організацій.
Перше – це об'єднання Європи заради України, заради миру в Україні, заради нашої спільної перемоги. Це важливо, і ми потребуємо цього об'єднання з європейцями. Що важливо, друге, це те, що європейці з нами, вони приїхали в Україну, вони тут декларують і демонструють, не тільки декларують, але реалізовують оце об'єднання. Вони не побоялись, незважаючи ні на що, під час війни приїхати в Україну.
Найголовніша цінність, яка є пріоритетом для Пан'європейського союзу, це збереження миру.
Well, it's very simple.
Найголовніша цінність, яка є пріоритетом для Пан'європейського союзу, це мир. Пан'європейська організація – це не просто найстаріша організація по об'єднанню Європи. Це також найбільша організація, яка адвокує за мир в Європі. Ще засновник Пан'європейського союзу, який заснував його в 1922 році, казав, що найбільшим викликом і загрозою для пан'європейського руху є Росія. Минуло 100 років, а загроза з боку Росії залишається.
Член Пан'європейського союзу Франції Жерар Шабер розповідає, з перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України Франція активно допомагає українським військовим та цивільним громадянам.
Pan-Europe France started
Пан Європа Франції підтримує Україну з перших днів війни, від лютого 2022 року. Панєвропейська організація Франції зробила досить багато. Один з напрямків допомоги – це те, що Панєвропейська організація Франції почала приймати українських біженців, які тікали з території України, де точилися військові дії. Українців приймали на півдні Франції. Також Пан Європа Франції допомагає гуманітарною допомогою.
Голова Пан'європейського союзу Хорватії Паво Баришич зазначає, хорватці, як і представники інших європейських країн, підтримують Україну у війні проти Росії.
In Croatia we have
Люди в Хорватії дуже підтримують Україну. Вони розуміють Україну, симпатизують їй, розуміючи ситуацію. Коли була війна в Хорватії і після оголошення незалежності Хорватії, однією з перших країн, які підтримали незалежність Хорватії, була саме Україна. І хорватці знають, пам'ятають і цінують це.
Найголовніша мета цієї конференції – це виразити підтримку Україні від Європи та панєвропейського руху за нашу боротьбу за свободу та демократію. Ми тут для того, аби розвивати та підтримувати в Україні панєвропейські цінності, такі як свобода слова, незалежність України, верховенство права, демократія.
Голова Панєвропейського союзу Буковини Ірина Продан зазначає, в Чернівцях зібралось чимало європейців, які попри військовий стан не побоялись відвідати Україну.
Ми з задоволенням приймаємо, робимо панєвропейську конференцію тут, в Чернівцях. І, звичайно, немає навіть мови про те, що наші друзі, наші партнери, панєвропейці з різних країн Європи бояться приїхати. Тієї мови навіть не було. Вони знають, що Україна і українці борються на фронті заради Європи.
Панєвропейська конференція була спрямована на обговорення ключових питань підтримки України та європейської інтеграції в контексті війни.
Ми дуже раді, що так багато європейців приїхали на наш захід, європейців з 8 країн Європи, також депутат Європарламенту пані Вальбурга Габсбург, яка є віце-президентом Міжнародного панєвропейського руху. Ми щасливі з того, народні депутати України, Офіс омбудсмена. Ми маємо багато політиків з європейських країн та з офіційного Києва. Це показує, наскільки єдність Європи і України є до сих пір, і вона збільшується.
Панєвропейський союз – це міст між суспільством українським та європейським. Тому ідея панєвропейської конференції була для нас дуже важливою, оскільки метою нашої конференції було залучення молоді. І, як ми бачимо, в результаті конференції її було досить багато, оскільки молодь є двигуном нації. І ми задоволені результатом конференції також, оскільки це була можливість зустріти панєвропейських друзів.
Однією з основних цілей панєвропейської конференції є об'єднання зусиль заради миру в Україні.
Наша мета – це обмін інформацією, а також інформування людей, чим займається Панєвропейський Союз в політичному полі. Пан-Європа Австрії та Панєвропейський Союз переконані і вірять в те, що Україна повинна бути частиною ЄС, тому що кожна європейська країна має право і повинна бути членом Європейського Союзу.
Головна мета панєвропейської конференції – це обговорення ідеї для перемоги та миру в Україні.
Це чудова можливість створити таку платформу для дискусії, для обговорення, адже Панєвропейський Союз – це дуже давня інституція, яка пропагує ідеї щодо об'єднання Європи, щодо єдності європейських країн та побудови усієї міцної структури Європейського Союзу, який буде функціонувати і протистояти Будь-яким зовнішнім загрозам. Ми говорили якраз і, зокрема, і дискутували про різні тенденції, які наразі, на жаль, сьогодні з'являються в Європі. Це, зокрема, і ріст різних таких лівацьких рухів, націоналістичних рухів, які здобувають свою популярність серед європейського населення. Це має пряме відображення до України.
Під час панєвропейської конференції, яка днями відбулась у Чернівцях, представники України мали можливість поспілкуватись з представниками Панєвропейського союзу та Європарламенту.
Ці 2 дні з нами працюють як представники Європарламенту, різноманітних європейських структур, так і ті, хто створювали і просувають ідеї панєвропейськості. Тут присутні в тому числі народні депутати України, які є членами делегації ПАРЕ при Раді Європи, які очолюють різні підкомітети в парламенті. І коли вони можуть поспілкуватися в першу чергу із молоддю, з освітянами, з працівниками різних державних, недержавних структур і установ, вони отримують з перших вуст інформацію про те, як війна вплинула на будь-які процеси життєдіяльності українців.
Тут, в Чернівцях, зараз відбувається формування, моделювання України майбутнього, світу майбутнього в Чернівцях. Не в Києві, не у Відні, а тут у нас. Всі з'їхалися із Києва, із всіх європейських країн для того, щоб формувати спільне майбутнє в Чернівцях.
Спікери, які були присутніми на панєвропейській конференції у Чернівцях, впродовж 2 днів висвітлювали та обговорювали найактуальніші теми.
Надзвичайно пишаюся тим, що саме сьогодні, у ці дні в Чернівцях відбувається цей захід, тому що ініціативи інших великих міст дуже легко перехоплює такі важливі заходи. І для нас є знаковим, що це відбувається саме тут, в Чернівцях. Ми бачимо, які особистості, які панельні дискусії, які теми піднімаються сьогодні. Перша половина дня тема, яка важлива і для вас, як для медіа, це фейкова інформація, це гібридна війна, це співвідношення і та тонка межа, яка розділяє дезінформацію, свободу слова і так далі.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.